Всім привіт, агенти! Московити продовжують вбивати мирних мешканців. В моєму місті вчергове влучили балістикою в житловий сектор, вбили та поранили людей, загинув хлопчик дванадцять років. Ці тварини не дають нам забути, хто вони такі, тож нам треба допомагати нашим захисникам нищити ворога. Наша спільнота в Діскорді збирає для знайомого на машину для взвода. Долучайтесь за можливості. Ну а в грі у нас третій день тестування. Після того, як я пограв ці дні, в мене з'явились думки, якими я хочу з вами поділитись. Ну і спершу про модифікатори. Активний я досі ще не здобув, бо треба пройти чотири глави е, або місії в меню сезонної мандрівки. І на це треба доволі багато часу, як виявилось. З пасивних модифікаторів я отримав два завдяки пріоритетним завданням. І насправді їх дають не так вже і часто. Перший той, що дає захист від факторів ризику, і от третій мультизонний, який дає різні бонуси за вбивство на різних відстанях. І що цікаво, що їх не можна вмикати одночасно, мультизонний може бути тільки один. На інших відстанях в мене нема, тож я не можу перевірити, чи можна, наприклад, всі три на одну відстань. Мені здається, що вони зробили так, що можна тільки один модифікатор активувати пасивний з однієї категорії, залежно від відстані. І тепер перейдемо до модифікаторів ворогів. Я чогось думав, що той модифікатор, що повертає нам шкоду нашу, буде самий проблемний і з ним треба буде якось прям дуже обережно. Але насправді все не так складно, підійти до ворога на близьку дистанцію або навпаки відійти на дальню відносно легко. І, в принципі, навіть на героїзмі, якщо у вас нормальний білд, ви його швидко вб'єте. І ще такий момент, коли він дивиться саме на вас і цілиться в вас, то тоді оця шкода повертається. Якщо ж його ціль хтось інший, то ви можете спокійно його вбивати навіть на середній відстані. Ну, принаймні так я це побачив. Потім оцей модифікатор, який дає їм набої, жодного підпалюючого набою я поки що не бачив, можливо, це якісь інші фракції. Я проходив скаутів і це бігав погіботом з вигнанцями і трошки Потомак з справжніми синами. І також Downtown West е, гієни. Так от гієни мене шокали, це точно. І якось я зустрівся з двома ворогами з цими модифікаторами, це було прям дуже неприємно. Вони по черзі мене шокали, ледве не вбили. Але все ж таки це можна якось пережити. Ось цей модифікатор, е, який сповільнює нас і також може накласти контузію пострілами від ворогів, мені жодного разу поки що не трапився. Тож не знаю, що воно таке, але здається, що в принципі це не так неприємно.
І ось головна проблема – оцей модифікатор з броньою. Я декілька разів його перечитав, і на стрімі я про це казав, хоча потім, коли бігав з ворогами, я забув про дистанцію. Думав, що завжди на середній треба їм збивати. Так от суть у тому, що коли вони з'являються з цим модифікатором, вони вже мають його повний, е, заповнений, якби цю броню дев'яносто відсотків, яка збиває нашої шкоди. І щоб нам вбити такого ворога, треба або калупати його з нашою шкодою всього десять відсотків, або знайти таки ту відстань, на якій можна збити цей модифікатор. І отут якраз проблема. В описі нам кажуть, що броня збивається на тій відстані, якого кольору броня цього ворога з цим модифікатором. Так отут якраз не видно взагалі, якого кольору в нього броня, на якій відстані її треба збивати. Тож треба спочатку постріляти на різних відстанях, зрозуміти, коли ви починаєте збивати цю броню, потім збити її і таки вбити. Також в мене була така ситуація, коли було двоє таких на контрольній точці, чи, мабуть, троє. І коли я повернувся, то цього модифікатора вже начебто над ними не було, але шкода була досі зрізана. І на різних відстанях я ніяк не міг її збити, і прийшлось дуже довго їх так вбивати. Я не знаю, як вони це планували зробити, як вони це перероблять, щоб нам розуміти точно одразу, яка потрібна відстань, щоб збивати швиденько цей модифікатор. Мені здається, що краще було б зменшити ці відсотки броні, не дев'яносто, а хоча б п'ятдесят. А також ці модифікатори дуже просто можуть з'явитися і на босах. Два чи три рази точно в мене таке було. І ось, наприклад, бос на якійсь відстані має цю броню. Я намагався відійти, але він підійшов, то мені довелось до нього бігти. Вплотну, щоб таки збити йому цю броню. Бо якраз тут цей модифікатор працював на середній відстані. Я намагався якось роздивитися, можливо, є якісь підказки, скажімо так, якого кольору, чи силует цього ворога, чи як. Але так і не зрозумів, бо вони підсвічуються залежно від відстані, так само, як і наш курсор зліва. Тож це треба просто стріляти і намагатися зрозуміти, коли починається збиватися в нього ця броня, на якій відстані. На даний час я закрив першу главу. Як я зрозумів, можна виконати ще додаткові ці завдання, так як шість закрили главу, а сьома і восьма досі доступна для виконання, і тоді можна отримати цей так званий сезонний досвід. Трошки почав виконувати другу главу, але закинув цю справу, бо до четвертої все одно доволі довго йти. Оце меню сезонної мандрівки дає нам набагато більше цілей, ніж раніше просто отримати сотий рівень. І це, в принципі, цікавіше. І якщо хтось думає, що це доволі швидко все виконається, то я вже точно впевнений, що не так та й швидко. Хоча знов-таки тут нічого нового, ми робимо все те саме, що і раніше, просто в нас начебто з'явився якийсь сенс виконувати певні завдання. Ну і я вважаю, що це непогано.
І ось тепер перейдемо до цієї нової системи пріоритетних завдань. Ну і що я скажу, це доволі прикольна річ. Ми отримуємо нагороди, які кожен раз випадково прив'язуються до цих завдань. Так часто, як нам би хотілося скидувати, це неможливо, тож оцей показник внизу кидань цих завдань заповнюється якимось випадковим чином або, можливо, прив'язаний до тривалості якраз завдань, ті, що написані внизу. Тобто, якщо ми виконуємо якесь завдання, яке швидке, то нам дають трошки заповнення ось цієї внизу шкали з трьох пунктів. І чим довше тривалість завдання запрограмована, тим більше заповнюється внизу ось цієї полосочки. Ну і як я казав, не так та й часто трапляються тут місії з модифікаторами. Частіше це якийсь досвід, або сезонний, або звичайний, також гроші. Декілька разів, здається, там був у мене екзот, я одну тільки місію виконав, і дають не екзот-контейнер, а одразу річ потрапляє вам в інвентар. І два рази, десь з десяти місій, мені потрапили нагороди з пасивним модифікатором. Коли ви тільки почнете виконувати ці завдання, шкала скидання у вас буде повністю пуста. Але з часом за виконання різних завдань будуть давати різну заповненість цієї шкали. Раз мені трапилась дуже швидка начебто місія у відкритому світі, а виявилось, що це виконання supply дропа, тобто коли на парашутах ресурси скидають. Але щоб запустити саме таке завдання, треба було зачистити в якомусь районі всі контрольні точки, щоб вона з'явилась, ця місія. Тож по часу вийшла зовсім та й не швидко. Тож, якщо ви достатньо понавиконували завдань, щоб заробити очко скидання, то ви можете це зробити, якщо вам не подобається поточний набір місій. Але скидати можна саме незрозумілі для нас завдання, поки ви їх ще не розшифрували, скажімо так. Якщо ви вже завдання якесь вибрали, то все, треба його виконувати. І навіть якщо у вас ще є очки скидання, вони вже не активні в цьому меню. Тож, в цілому ми отримали дві доволі цікавих системи. Одну ми можемо повністю до кінця пройти і повинні пройти, бо нас цікавлять ось ці активні модифікатори. Але завдань тут доволі багато і деякі з них прям такі складні. Вбивати на різних відстанях різних ворогів. Знов таки все пов'язано з темою сезону. І довго така граюча система, коли ми можемо, коли в нас буде бажання, виконувати якісь завдання, щоб отримати цікаві нагороди. Ну і основна ціль у нас – це здобути дванадцять пасивних модифікаторів. Ну а тепер те, що пов'язано з самою сюжетною частиною сезону. Ми отримали таке нове меню, де нам треба виконати три якихось завдання, щоб закінчити на тижні розслідування або полювання за якимось розвідником. В нас з'явилось ось тут таке меню аудіолог, де ми можемо послухати розмови. Зараз тут на П Т С сервері нічого нема, воно не активується. Далі нам е, на кожного розвідника пишуть, в якому районі нам треба виконувати завдання.
і прописують, що саме нам треба робити. І ось, наприклад, тут в мене було завдання, перш ніж зустрітися з Кінером, треба буде потурбуватися про поганого актора. Ну, принаймні так я це переклав. Про що це була мова, я так і не зрозумів. Спочатку я думав, що це ліквідація, але в меню ліквідацій в цьому районі Фогібота в мене було пусто. Я виконав тоді місію Потомак, чогось мені так здалося, що можливо це якимось чином про стратега. Потім я виконував пропаганду, чистив контрольні точки, нічого не зараховувалось, і на наступний день з'явилась такі ліквідація, я її виконав. Вона була з якоюсь рандомною назвою, ніяк не пов'язаною з сюжетом, і значок був стандартний, звичайний, і її зарахувало. Це було дивно. Ну, якщо, скажімо так, ви вгадали і виконали саме те, що треба, то ви побачите, це з'являється ось такий трикутничок, що ви виконали саме те завдання, яке треба, і воно пов'язане з розвідником. Потім ось тут був вже такий опис, який чітко натякав на те, що треба виконати Потомак. Ну і в кінці просто треба було навичками вбити п'ятнадцять ворогів. Так було і написано, що Кінер каже, треба перевірити твої навички, агент. І ось, наприклад, третій вже переносить нас Потомак і нам натякають на меморіал Лінкольна. Тобто більшість цих завдань майже прямо кажуть, що нам треба робити. Не знаю, як в іншій буде локалізації. Якщо ви граєте англійською, то якесь таке знання англійської, мабуть, буде потрібно. Ну і в цілому ця система доволі прикольна. Кожен тиждень ми будемо отримувати маленьку порцію завдань і також сюжету ось в цьому меню, де можна буде послухати якісь нові розмови і щось нове дізнатися. Ну і звісно, поки що це ніяк нам не натякає, куди ж буде далі рухатися сюжет в наступному сезоні. А ще я побачив відео RogueGold, де він показує, що в нас в таблиці лідерів з'явилось два нових меню стосовно вторгнення. Там, де в нас був втрачений рай, тепер нам додали ще одну місію. Я не знаю, чи буде це нове вторгнення, чи ні, чи можливо випадково не додали. Можливо, навіть воно з'явиться і не в цьому сезоні, який буде, а, наприклад, там, де буде ді ел сі через чотири місяці. Ну, подивимось. І назва цього вторгнення якісь острови Валопс. Якщо вам цікаво, подивіться відео RogueGold, я додам в опис посилання. Ось такі висновки з цього тестування. Новий бренд і сет мені якось зовсім не цікаві. Зброя доволі непогана, кабура екзотична теж. Новий талант для зброї більше так, щоб заповнити бібліотеку, не бачу сенсу його використовувати. А ось те, що стосується сезонів два нуль, це доволі прикольні речі, які дають нам сенс заходити в гру частіше і щось робити. Пишіть ваші думки в коментарях, ставте вподобайки, також будемо раді бачити вас у нашому Діскорді. Хай всім щастить і мирного неба!